Нещодавно на вулиці Казарського запрацювала нова точка видачі очищеної води. Її на території своєї котельні облаштували підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Як ситуацію з питною водою вирішуватимуть з настанням холодів, дивіться далі.
У Миколаєві продовжують вирішувати проблему з питною водою. Попри те, що в домівках вона і досі залишається технічною, по місту облаштовують точки видачі очищеної води, яку можна вживати в їжу. Нещодавно новий пункт обладнали в Інгульському районі. Спочатку там пробурили свердловину, а потім встановили модульну станцію очищення води. Аби людям було зручно набирати її, додали автомати. Міська влада запевняє, до настання холодів планують облаштувати близько ста точок.
Ми готуємось до зими, і це стосується не лише системи опалення, які ми плануємо запустити планово, але і системи водопостачання. У зв'язку з наближенням холодів надав доручення організувати більше ста точок забору води для місцевих жителів, які зможуть прийти або в теплі місця, або в зручні місця, де буде надаватися вода системами очистки, і отримати її для власного користування.
Із закупівлею систем очищення води допомагають міжнародні організації та фонди з усього світу. Цього разу відгукнулася волонтерська громадська організація Ukrainians in the Carolinas.
І завдяки українцям в Кароліні ми вже встановили три таких системи, які здатні очищувати близько одного куба води на годину. Дякуємо їм.
У Миколаївоблтеплоенерго кажуть, хочуть пробурити двадцять п'ять свердловин та оснастити їх системами зворотного осмосу, які і будуть очищувати воду.
И вся эта программа планируется быть завершена до первого ноября, до начала отопительного сезона и до начала холодов. Параллельно, используя ну, воду со скважин, мы этой водой будем запитывать систему теплоснабжения города Николаева и запитывать дома, которые питаются от нашей системы. То есть недели за две, за три до начала отопительного сезона мы попросим у С М Д управляющей компании открыть дома и запитаем их уже, ну, водой, водой не водопроводной соленой, а хорошей нашей им водоочищенной. Это позволит сохранить и наше оборудование, и, самое главное, позволит сохранить внутридомовые сети, ну, в многоэтажных домах.
Нині підприємство облаштувало вже дев'ять пунктів роздачі питної води. Фахівці продовжують працювати, аби життя містян в прифронтовому Миколаєві було максимально комфортним навіть попри складні обставини. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для єНовин.